Доброго дня. Ну що, свіже, свіжа наявність, свіжа екскурсія, шорт-екскурсія по автосалону електромобілів міста Київ. Одразу, кому не цікава електрифікація родини, можете прогортати сміливо. Далі погнали. Багато машинок поїхало, салон полупустий, тут на вулиці ще є машинки, а тут вже трохи повиїжджали за ці два тижні. Багато що поїхало. Дивіться, по порядочку поїхали. Європа, БУ, стан ідеальний. Peugeot дві тисячі вісім, п'ятдесят, п'ятдесят кіловат батарейка, триста-триста п'ятдесят кілометрів запас ходу, сучасна, ярка. На цьому каналі, до речі, хто підписаний, той знає, а хто не підписаний, кажу. На цьому каналі є, крім е- загальних оглядів, є на кожне авто окремий огляд. Машинка... Коротше, дивіться, окремий огляд є Peugeot дві тисячі вісім і є ще на вулиці така, тільки джі ті комплектація, максимальна, з панорамою, на шкірі, на проекції приборної доски. Ну, дуже ярка, класно їде. Рекомендую, кому там цінник сімнадцять п'ятсот, кому цінник влаштовує, будь ласка, тому що варіант таких, ну, небагато варіантів, і зараз їх дуже мало. Погнали, це Skywell. Ще залишилось декілька машинок по акційним цінам від двадцяти п'яти до двадцяти семи п'ятсот. Машинки по наявності є двадцять, сімдесят два і вісімдесят шість кіловат. сім років гарантії, є сині, чорні, білих, сірих вже нема. Але ще їдуть машинки, але вже будуть не акційні, будуть дорожчі. Звертайтесь і покатаємо, покажемо. Є, є акційні програми, гарантія отака. Так що погнали далі. Залишилось ще небагато автівок нових. Це ай ді чотири. Вона є в такому прошка, в такому цікавому кольорі. Це вже новий колір. триста шістдесят камери, панорама повна. Машинка цінник тридцять п'ятсот поїде. Нагадую, що для підписників є окрема знижка. Я кажу вже ціни зі знижкою, але може бути ще особливо для дуже-дуже-дуже людей, які хочуть електрифікуватися саме в цьому році, тому що хто купить до кінця року машинку, він точно не прогадає, тому що з нового року вона, вони стануть плюс тридцять п'ять-сорок відсотків із-за того, що на них повертають П Д В, мита і пенсійний фонд при оформленні. Це машинка Prime, вона легка БУ, це повноприводне авто.
Людина у нас брала новою, поїздила, замовила іншу, і так вже три-чотири машини вони міняють, там кожен рік півтора, ну так розважаються, знаєте, у кожного свої розваги, люди так розважаються. Цінник за тридцять грошей для підписників може поїхати. Це Prime. Далі. Це теж Prime, але абсолютно новенька, без пробігу, в сірому кольорі. Бачите, цінник тридцять шість п'ятсот. Будь ласка, хто принципово хоче новеньке авто, ось, будь ласка. Ну, це електролегенда другої генерації, Ліф, сорок кіловат, чотирнадцять тисяч, для підписників буде трошечки знижка. На вулиці ще є в чорному і графітово-сірому кольорі. Покажу цікавеньке. Ось, ще бачите, це Мустанг. Матч є. Авто з Європи. Це не американські. Машинка не з Америки, вона не зібрана з двох, не втоплена, не перевернута. Машинка дев'яносто дев'ять пробігу, але стан дуже гарний. Машинка два мотори, дев'яносто дев'ять кіловат батарейка. Дуже ярка, дуже сучасна. Динаміка колосальна. Так вона відкриває. Ну, ми без ключиків не дуже її. Так. Е, на каналі є окреме відео по цій машині. І ще покажу, от вчора приїхала машинка. Це з Америки, але з невеличким пробігом. Е, їй зробили трошечки ремонту. В неї було замінене оце крило, отут оце. Оце крило і ото крило. Машинка безпека ціла, п'ятдесят сім пробігу, сімдесят сім кіловат. Теж є окремо відео на каналі по цій машинці. Стан перфектний. Вентиляція, підігріви, максимальна п'ятсот десять кілометрів. Запас на одному ходу, це європейських кілометрів, не китайських. Я хочу нагадати вам, дивіться, у нас ще ми чекаємо дві поставки машин з Китаю нових. Це буде, одна буде в вересні, а друга поставка буде в листопаді. Це буде там пару-тройку юніксів залишилось. Два чи три леопарда третіх в зеленому кольорі на повному приводі.
А, буде ще... А, кю п'ять будуть. кю п'ять, повноприводні, максимальні комплектації, нові машини на повному приводі, вісімдесят п'ять кіловат батарейка, на шість місць в такому кораловому кольорі. У нас була машинка, теж на каналі можете глянути, така машина вже була. І в такому графітово-сірому кольорі. Ви зараз на відео буде у вас там картинки цих авто, так що гляньте, кому цікаво, бо зараз машинки в наявності закінчуються, в дорозі розкупляються, але декілька машинок можна буде собі або забронювати, або купити, від цього залежить цінник. Ще раз нагадую, їде Юнікси в комплектації Ультра, це максимальна моноприводна версія, в синьому кольорі, в чорному кольорі і в білому кольорі. Їде Leopard три на повному приводі. Комплектація теж Ультра. В зеленому кольорі. Там три машинки їде. Вже дві залишилися, одну вже забронювали. Далі їде кю п'ять. Вільна сіра і вільна така коралова. Так що звертайтесь, або забронюємо, або покатаємо, що є по наявності. І сьогодні ще зніму вам, що у нас є на майданчику, на вулиці. Так що так. Дивіться, Павла Усенка вісім, електромобілі. Приїжджаєте, вибираєте, можемо зробити тест-драйв на чому захочете. І потім вирішуєте, є можливість дофінансування, є можливість робити трейдин. Головне, щоб влаштувала вас сума доплати або ціну, за яку ми ваше авто приймаємо. Що ДВСні машинки зараз дуже важко продаються. А електрички, а електрички по наявності закінчуються. Так що гарного дня, бережіть себе і звертайтесь.